Як радянський геноцид змінив Україну? У 32-му році мета росіян була такою ж, як і в 17 столітті чи століття перед тим – розширювати імперію, захоплювати нові території і взагалі здійснити світову революцію. Для цього була потрібна могутня армія, багато зброї та військової техніки і маса дешевої робочої сили, щоб прогодувати військо, працювати на заводах та будівництві стратегічних залізниць та каналів. Україна була надважливою у цих масштабних планах. До Голодомору УСРР мала певну автономію в економіці, освіті, культурі, готувалася формувати власні збройні сили. Але дуже змінилася в часи геноциду. У серпні 32-го року Сталін відчув, що може втратити Україну, і написав про це партійному діячу Кагановичу. Біда була в тому, що райкоми компартії в УСРР один за одним висловлювалися проти надмірних планів хлібозаготівель. Сталін вимагав надзусиль, аби зміцнити цю стратегічну територію, по-перше, на західних кордонах, та перетворити її на справжню фортецю СРСР. За 2 роки до цього військовий теоретик Свєчин на замовлення Генштабу дослідив, які регіони є найменш лояльними до радянської влади та можуть створити проблеми в разі війни. Це виявилися Україна і Північний Кавказ. Історики зазначають, що фізичне нищення українських селян дефіцитом їжі здійснили, щоб запобігти масовим повстанням під гаслами відродження УНР. Як наголошував один з авторів терміну «геноцид» Рафаель Лемкін, руйнування української державності відбувалося через геноцид із чотирма складовими: нищення інтелігенції, мозку нації, ліквідація української церкви, голодомор українського селянства, носія культури й мови, заселення українських теренів представниками інших етносів.